Чи замислювалися ви, як люди тисячі років тому розуміли вітер, не маючи сучасної науки? Вітер здається хаотичним, але Біблія, задовго до сучасної метеорології, описувала його як частину впорядкованої системи. Це дивовижний приклад історичного розуміння природи. У книзі Еклезіаста сказано: вітер іде на південь і повертається на північ, крутиться. Це не просто поезія, а точний опис циклічного руху, який ми сьогодні називаємо атмосферною циркуляцією. Біблія також згадує, що Бог дав вітрові вагу. Це глибоке розуміння, адже лише століттями пізніше наука підтвердила, що повітря має масу і створює тиск, що й породжує вітер. Біблія не була науковим трактатом, але її тексти містять дивовижно точні спостереження про вітер, які випередили свій час. Це запрошує нас замислитись над мудрістю давніх цивілізацій. Досліджуйте історію, щоб відкривати нові грані знань.